Вже зовсім скоро на телеканалі С Т Б відбудеться прем'єра нового серіалу під назвою «Код», який обіцяє захопити нас своїми інтригуючими сюжетними лініями. Тому давайте в цьому відео поговоримо про те, на що ж нам потрібно тут налаштуватись. Що ж, «Код» – це новий спецпідрозділ поліції України, а також назва програми, створеної на базі штучного інтелекту. Комп'ютерна програма «Код» за секунду аналізує об'ємні масиви різноманітної інформації, полегшуючи цим роботу слідчих. За сюжетом ця історія нового спецпідрозділу починається з розслідування низки резонансних вбивств іноземних громадян, які сталися одночасно на Закарпатті та у Києві. Посли та консули вимагають негайно залучити найкращі сили. Впоратися із завданням зможе лише новостворений підрозділ «Код», фахівці якого здатні розкривати злочини як на суші, так і на воді. Крім того, ця справа виявилася ідеальним полігоном для запуску командою в роботу унікальної комп'ютерної програми на базі штучного інтелекту, розробка якої щойно завершилась. Що ж, здається, однією з важливих особливостей цього серіалу є те, що в головних ролях ми побачимо вже улюблених акторів серіалу «Слід» та «Водної поліції», адже це додасть особливий шарм та ще більшої зацікавленості до цієї історії. До речі, ось що розповіла про вибір акторів до цього серіалу генпродюсерка та засновниця Space Production Дар'я Легіон Фіалко. За роки нашої роботи над «Слідом» та «Водною поліцією» ми створили справжній пантеон супергероїв. Це, можна сказати, наш власний всесвіт Марвел. Наші герої вже давно вийшли за межі своїх серіалів, глядачі наділяють їх новими якостями. Для когось вони виявилися тими, хто здатний подолати найбільше зло, а для когось найкращими друзями, в компанії яких можна провести найскладніший період життя. Тому сподіваємося, що такий вибір сподобається глядачам. Що ж, діліться в коментарі, чи чекатимете на прем'єру, також ставте вподобайку і до зустрічі!